Вітаю вас! Презентуємо вам новинку. Якісний бельгійський лінолеум Beauflor в колекції Smartex для побутових приміщень, а саме приватний будинок, квартира та дача. Також можливо буде вкладати його в офісах з середнім навантаженням. Для зручності ми зробили короткий відеоогляд конкретних декорів в колекції Smartex з різних ракурсів. Зверніть увагу, що виробник пропонує вам скористатися чудовою програмою для візуалізації обраного декору як по шаблонам, так і в своїй кімнаті. Треба зробити лише фото, завантажити і обрати свій рисунок з відтінком, який вам сподобався. Дивлячись на технічні характеристики, заявлені від виробника, та спираючись на власний досвід, можу зробити такі висновки. Дуже гарна якість печатного рисунку, реалістично і по-свіжому. Текстильна основа у виробника Beauflor, мабуть, одна із самих якісних. Завдяки їй лінолеум при вкладанні не переламується і в процесі використання не залишає ярко видних слідів від точкових навантажень. Завдяки такій підоснові лінолеум Smartex при загальній вазі один і чотири кілограма на метр квадратний веде себе краще, аніж деякі колекції від іншого розрекламованого виробника з вагою один і дев'ять кілограма на метр квадратний. Захисний шар нуль цілих два десятих міліметра в товщині два міліметри, повірте, цього буде вдосталь на перші років п'ятнадцять. За умови, що правильно зроблена підготовка поверхні, на яку треба вкласти лінолеум. Також витримана належним чином процедура вкладання покриття. Його бажано приклеювати, як і інший лінолеум. Прості правила догляду. Мити підлогу, захисні коврики на вхідній зоні від мілкого абразивного матеріалу. Поволочні накладки на ніжки стільців та іншу мебель. Тепер можна пройтись і по цінам на нашому сайті. Колекція Smartex представлена як в оптовій програмі, так і на відріз. У вас є гарна можливість купити цей лінолеум в ширині півтора, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири метри. Зверніть увагу, що ціна вказана за метр квадратний для кожної ширини індивідуально. Є знижки від дванадцяти метрів квадратних. Тепер пройдемось по доставці. По регіонам вона може бути безкоштовна у ваше місто. Єдине, треба буде очікувати на дзвінок від експедитора і під'їхати самотужки забрати своє замовлення. Або можемо відправити перевізником, наприклад, Нова пошта за ваш рахунок. Доставка в місті Дніпро лінолеуму Smartex буде проходити наступним чином. До нас на наш склад вона приїжджає безкоштовно один раз в неділю.
Ми вам пропонуємо або самовивіз, або доставку на вашу адресу за ваш рахунок. Нагадуємо, що в нашому асортименті є плінтус, клей для лінолеуму, засоби догляду, тепла підлога та професійні послуги з влаштування основи та вкладання. А взірці лінолеуму Beauflor Smartex представлені в салоні «Підлога Сервіс» в місті Дніпро.